Що можна зробити зі старим тавріш... таврійським диском, якщо він у вас валяється? Можна продати на O L X за сто гривень.
Сколько? Да ты шо?
А можна, якщо у вас завалялися вдома такі залізячки, якісь такі різні цікаві, то зробити невеличку підставку для машини. Ну і, звичайно ж, не обійдеться без болгарки та сварки. І виходить ну, така стоечка. А встановлювати на такого корчика, якого ще мені треба буде поварити, щоб можна було її кантувати. Піднімати, двигати, ставити, але не на колесах.